Вітання всім, вітання моїм слухачам, глядачам, читачам. І, власне, це відео я хочу записати з нагоди там свого чергового дня народження. Я дякую всіх, хто мене привітав, хто не забув. Я на Фейсбуку виключив, <laughs> ну, тобто забрав свою дату народження, тому що дуже багато часу на те, щоб відповідати на привітання. І тому я зараз дякую всім, хто привітав. А якщо ще хтось <laughs> доєднається і привітає, то я дякую наперед. Отже, ну от є там якийсь такий ютуб-блогер, так як зараз там модно називають, і щось розповідає, щось намагається донести, щось стверджує. Часом буває безапеляційний, буває там різкий, дає там якісь різкі оцінки. А часом зворотні, обережні там, чи такі, можливо, не дуже категоричні. Знаєте, я жива людина, і часом мене деякі речі виводять, дратують, і тоді оцінки є надто різкі. А іноді я згадую про те, що все відносно, і не даю таких категоричних оцінок, як буває. Але, власне, чому вважаю за потрібне звертатися, чому забираю ваш час, і хоча я читаю багато подяк, і мені це приємно, звісно, що ви вважаєте корисним те, що я роблю, те, що я говорю. Ну, давайте, напевно, коротко, так. Чому? В мене, в принципі, достатній вже якийсь є досвід життєвий. Не тому, що я там десь мав якесь таке дуже насичене життя, чи там навпаки прочитав багато книг. Ні, якось всього було в міру. Можливо, десь щось було <laughs> понад міру, але я маю на увазі, що досвід достатньо різносторонній, і якщо взяти його певні основи, то, ну, скажу так, що в школі я там вчився там десь на четвірки здебільшого. Ну, п'ятірки, четвірки, там деякі трійки бували зрідка, але я в той час багато дуже любив читати. Там навіть ми з моїм старшим товаришем, десь там вже в старших класах, коли я був, ми змагалися, і хто там скільки сторінок прочитав, ну там десь, незважаючи на навчання, шкільну програму, у мене там виходило не менше 100 сторінок в день. От, тобто читав я там багато різних речей. Покійний батько, царство йому небесне, він захоплювався філософією, і від нього я теж багато чого почерпнув, перечитавши там не тільки Олеся Бердника, якого я вважаю не просто геніальним, скажімо, письменником, але й філософом, деякі його ідеї, вони до сих пір для мене дуже актуальні, живі.
Я багато прочитав сам видав, там, скажімо, того ж самого Ошо, який тоді був Раджнеш, Бхагаван Шрі Раджнеш чи Раджніш. Ми там друкували його в підвалах, робили фотокопії книжок разом з книжками там про карате чи про там бодібілдинг займалися. Займався я свого часу там трошки карате, трошки там ушу, а взагалі професійно займався один час лише шахами. <laughs> У мене перший розряд по шахах. Отже, читав я багато, читав не тільки Ошо Раджніш, прочитав Реріхів, прочитав Блаватського, там багато езотерики загалом. І ну, читаючи, не просто читав, я намагався порівнювати, думати і якось це все переносити, як кажуть, екстраполювати на реальне життя, робити якісь висновки. Познайомився я достатньо непогано з індійською філософією, з йогою. Йога – це ж не тільки асани чи пранаями. Так? Йога різна, є раджа йога, є крія йога, є карма йога, є джнані йога, є тантра йога. Тобто трішки з тим познайомився. Не скажу, що там глибоко я не займався філософією спеціально, хоча філософія, навіть марксистсько-ленінська, була моїм улюбленим предметом в інституті. Ну, не тому, що вона марксистсько-ленінська, а тому що філософія. Закінчив я архітектуру, архітектурний факультет Львівської політехніки. Я вважаю, що це дуже непогана освіта, тому що вона на стику і мистецтва, і такої, як кажуть, науки, сухої, там, прагматичної науки, як будівництво, так, будівельної науки. І це дало тепер теж певний фундамент. Але я не працював безпосередньо архітектором за Кульманом, тому що пішов я працювати майстром на завод «Електрон». З майстра я перекочував в відділ перспективного розвитку, тобто, і потім мені це дало дуже хороші якісь певні такі базові знання для того, щоб я фактично завершив свій бізнесовий вже шлях через там багато років, скажімо, реалізувавши девелоперський проект, як керівник того проекту, я не власник, як менеджер, топ-менеджер, як то кажуть, керівник девелоперського проекту по трансформації заводу телеграфної апаратури в сучасне бізнес-містечко. Цей проект, він живий, його можна побачити у Львові, я ним пишаюся, тому що він зроблений якісно. Власник його, ну, власник, там було спочатку двоє співвласників, потім залишився один власник Антонов. Ми тоді підраховували фінансовий результат, там чистий фінансовий результат без зростання ціни на нерухомість, яка відбулася в той період, 20 мільйонів доларів. І Ну, то, що зі мною там не розрахувалися за цей проект, може, і добре, тому що якби розрахувалися, можливо, я би і не записував це відео, і якось би все повернулося по-інакшому. От, але я ще в радянські часи я намагався зрозуміти певну систему відносин і в суспільстві, і як це відбувається. І, власне, працюючи в відділі перспективного розвитку, тобто працюючи в девелоперській, як зараз модно казати, сфері, а тоді це була сфера замовника будівництва, типу, пригадую такій російської мови справочник заказчика, застройщика, грубезна така біблія для нашої там, скажімо, спеціалізації, спеціальності. З електрону я перейшов заступником начальника відділу капбудівництва НІІБРА, науково-дослідний інститут побутової радіоелектронної апаратури, який тоді відмежувався від радіотехнічного інституту, чи як забув, як він правильно називався. І ну, фактично виконував функції начальника відділу, тому що мій шеф був заступник директора з капітального будівництва. Директором інституту був дуже цікавий чоловік, Секретарюк В'ячеслав Васильович. І він був і головою виконкому, і головою міськкому партії. Один з небагатьох, помер він, до речі, там мало не в бідності, один з небагатьох керівників тих часів, яких ну, можна було ставити взірець. Тобто він не був зашореним комуністом, він був порядним, розумним чоловіком, і ну, таких людей, деякі є ще зараз живі, мої старші приятелі, які живуть скромно, не нажили ніяких статків, не використали свого службового положення, хоча займали дуже високі пости. От, ну, але це інша тема. Отже, попрацював я в цьому НІІБРА і ще при Союзі фактично перейшов працювати в комерцію. Ну, тобто треба було дбати про сім'ю, треба було утримувати дітей. І фактично ситуація була така, що на державній роботі це вже було не дуже там реально. І зайнявся я тоді, займався всім підряд. Перша робота — це було щось на кшталт кооперативу, хоча організація називалася Комітет молодіжних організацій по Західній Україні, представництво Комітету молодіжних організацій по Західній Україні, яким керував старший брат мого товариша. Тоді не було такої чіткої організаційно-правової форми, і всі займалися всім. Тобто ми займалися тим, чим займалися звиклі кооперативи. Тобто я, зокрема, займався там з ремонтами, виготовленням меморіальних дошок, тоді вже так було, мода така пішла. Ми відновили перший або один з перших в Україні меморіал січових стрільців в місті Городок Львівської області. Ну, таке. Там багато різних цікавих проєктів було.
Ну, а потім пішов бізнес, різний бізнес, там і виробництво світильників, і торгівля автомобілями, і торгівля нафтопродуктами, чим я займався багато, багато років, достатньо багато років. Криза 98-го року, коли там залишився винен фактично за продукт, російський продукт, за пальне, яке прийшло з Росії, 300 тисяч доларів, там мене погрожувало закопати в асфальт, ну і так далі. Різні були ситуації, були конфлікти. Моєму виконавчому директору обстріляли хату там в Перемишлянах, кинули навіть гранату, я сам ходив в бронежилеті, ну і так далі. Останній проект, тобто такий достатньо широкий, широкопрофільний бізнесовий досвід. Останній проект — це був проект, великий проект девелоперський, про який я вже згадував, трансформація заводу телеграфної апаратури в сучасне бізнес-містечко, яким я займався 7 років. Після того я там ще трошки працював начальником служби реконструкції Львівського аеропорта, але свят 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 перехрестився, коли функції передали управлінню капбудівництва, бо це було не для мене. Генеральним директором UDC Холдинга, це проектної організації, по суті, там профспілковою діяльністю займався, а потім перестав тим займатися і фактично, умовно, живу як вільний консультант, можна так сказати. Але припинивши там, скажімо, вживати алкоголь ще в 2011 році, здається, я перемкнув свою увагу з бізнесу там і з інших речей, перемкнув свою увагу на, скажімо так, пізнання того, що відбувається в світі і чому. І перечитав, знову ж таки, там купу різних книжок, які там люблять таврувати як конспірологічні. Чесно кажучи, багато з тих книжок читав по діагоналі, тому що, знову ж таки, вже певний досвід був, багаж знань і плюс, ну, практичний досвід. Чому я себе обзивав примітивним конспірологом? Я не вірю в конспірологію. І я скажу вам так, що не вірю в конспірологію тому, що знаю, що таке керувати великим колективом. От на практиці. Нереально, щоб це була просто змова. Але я зрозумів інше, все-таки досліджуючи, що йдеться не про змову, йдеться про управління трендами, управління певними, скажімо, напрямками, в яких рухається людська увага, в яких рухається людство, в яких рухаються певні, ну, відбуваються певні культурні зміни, тобто формується певна система цінностей. І коли я почав це вникати, тобто я почав по-іншому дивитися на певні речі. І для мене було очевидно, що те, до прикладу, що відбувається на Майдані, що воно добром не закінчиться.
Ну, ще один перший приклад, що в жовтні, там якогось 7 чи 9 жовтня, вже не пригадую, 13-го року, 2013 року, я написав, що сланцевий газ або стане початком об'єднання України, або її розірве. Ну, тільки по одній простій причині, що з одного боку зайшла компанія Shell, з іншого Chevron, які представляють два геополітичні клани, конкуруючі між собою. І від перших днів Майдану, коли я уважно слідкував, хоча я поїхав тоді в Індію, мені подарували поїздку на день народження. І там 3 тижні експедиції, але дуже уважно слідкував за тим, що відбувається. І я хочу вам сказати, що я зараз перечитую і часто навожу цитати з того періоду. Я про те, що вже відбувається сьогодні, застерігав тоді. І не тому, що я там якийсь там мольфар чи цей, Боже упаси. Я взагалі дуже критично ставлюся до всяких там віщунів і до, скажімо, людей, які заробляють гроші езотерикою. У мене є чітке, тверде переконання, що те, що справді цінне, воно є безкоштовне. І тому я, знаєте, от мені часом хочеться, і мені радять зробити там платний YouTube канал, платний доступ, і воно мене, ну, мучить, тому що от я напишу там номера карточок там в коментарі, якщо мені там хтось хоче подякувати, <laughs> привітати мене таким чином, я буду тільки вдячний. Я не відмовляюся від коштів, тому що я не розкошую, і все зайве, воно йде десь на добру справу, там, умовно зайве, якщо можна так сказати. Але я ділюся тим, що я розумію, там намагаюся сказати те, що може бути корисним. Хоча там кажуть, от ти лякаєш, тебе песимізм. Я думаю, нема в мене песимізму. Я завжди кажу, ми є сотворці реальності, і ми все можемо змінити. Ну, чому ми цього не хочемо робити і чи не можемо, це інше питання. Про це я теж намагаюся сказати. Знову таки, це моя думка, моя особиста думка, яка базується на певному досвіді, знаннях, на інформації, на аналізі тої інформації. І я коли зустрічаю деяких блогерів, кажуть, ну а чого ж ти там до них там ставишся так, чи це? А я просто розумію, що там нема глибини. Знаєте, бо можна прочитати якусь конспірологічну версію, як правило, на російській мові їх багато тих версій, і просто видати за своє прекрасно. Я можу вам зараз багато таких речей розповісти. Але я намагаюся пропустити через себе, зрозуміти, співставити зі своїм досвідом, співставити з, скажімо, якимись іншими поглядами, точками зору, і тоді вже сказати, от я вважаю, що так. От, і от, власне, чому я собі дозволяю стверджувати, тому що все те, про що попереджав, власне, 13-й рік на початку Майдану, в 14-му році, цитати наводив я неодноразово, от все це сьогодні відбувається.
Те, що буде далі, знову ж таки, я не хочу зараз говорити зайвого, тому що мені вже не один раз сказали: "Юра, ти там десь на грані фола". Тому, знаєте, бо твої слова можуть бути потрактовані по-різному, тому намагаюся бути виваженим в своїх оцінках. Але якщо говорити, скажімо, такою політкоректною мовою, то я не бачу зараз поки що, скажімо, вирівняння ситуації так, щоб можна було говорити про те, що от на кінець воно щось вже змінилося, щось стабілізувалося. І мені від цього дуже боляче, бо я кожного дня або читаю, або чую від знайомих про чергові загибелі, про загибелі якісних людей. І навіть вчора там мені запропонував один львівський журналіст записати відео про демографічну ситуацію. Воно вийшло доволі довгим, але я там багато сказав того, що, власне, про те, що я думаю. А якщо коротко, одним реченням, то йде просто знищення українського народу як такого. А ще одному чоловіку, який сьогодні мені передзвонив, привітав, колишній співробітник, я сказав, що ми, на превеликий жаль, бачимо зовнішнього ворога, але не бачимо внутрішнього. Хоча внутрішній ворог, і це теж треба розуміти, він теж підпорядкований ворогом зовнішньому. І ворог зовнішнім – це не тільки агресор, хоча це зараз очевидний явний ворог. Ворог зовнішній – це і ті структури, які ми не бачимо, латентні структури, і ті начебто союзні держави. Чому так, ви проаналізуйте навіть будь-які всі офіційні джерела там про то, як нам допомагають. От десь там допомагають, а там не допомагають. А там так трактують, а там так трактують. І поки йде оця глобальна гра, а це йде глобальна гра і глобальні переговори, про що ви теж можете довідатися з відкритих джерел, на жаль, щодня гине найцінніший ресурс наш, людський. Тобто паралельно розпродується ще один найцінніший ресурс – національне багатство за Конституцією, земля, про що я теж багато писав, намагався це донести, навіть організовував тут прес-конференцію. Ми про це говорили в прес-клубі у Львові, ми про це говорили з Віктором Шишкіним, з Сергієм Медведем з Вінниці Медведем. І це люди фахові, яких я шаную за їхню позицію, які досліджували, які доводили про те, що не можна продавати землю. Сергій Медвідь, він аграрник, який займався сільським господарством. Віктор Шишкін, він фахівець з конституційного права, колишній генпрокурор, суддя Конституційного суду.
який чітко заявляє про те, що не можна продавати землю. Але у нас система правосуддя повністю деформована. А взагалі основні процеси деформації, вони почалися власне, з Майдану, з 2013 року, з Майдану, з двірцевого перевороту, який цинічно називають Революцією Гідності. Революція, зміна системи, зміна системи не відбулося. І, власне, від цього моменту можна починати відлік багатьох наших бід лише через те, що ми не називаємо речі своїми іменами. Не було свого часу тоді запроваджено воєнний стан, не було зроблено інших, скажімо, речей, які повинні були зроблені за Конституцією. Зрештою, змінювали саму Конституцію, що не можна робити було в умовах де-факто воєнного стану. При курсі, коли взяли курс на НАТО, закріпили це в Конституції, хоча цього не можна було робити, бо в конституційному процесі вже тоді не приймали участь ні Крим, ні Донбас, тобто анексований Крим і окупований Донбас, вони приймали ж тому участь в процесі. І я сказав, що це буде крок до великої війни. Про велику війну застерігав постійно і ще з 2014 року. Хоча там війна була така повзуча, латентна, от вона зараз велика війна. І от чим вона зараз закінчиться, це теж інша тема, я про неї сьогодні не буду, бо сьогодні не про це. Сьогодні я просто хотів звернутися, подякувати всім, хто мене слухає, хто мене чує, хто читає, подякувати за розуміння. Я перепрошую, що я, можливо, не завжди реагую на коментарі. Ще раз перепрошую, якщо хтось хоче зі мною там зустрітися, там записати щось, це я відмовляюся по одній простій причині. Знаєте, ну, я все, що я думаю, я кажу. Я особисто вам нічого іншого не скажу. Якщо ви маєте потребу в якихось консультаціях, це інша тема. Тобто про це ми зараз не про це говоримо. Просто щось там поговорити, обмінятися думками, ну, я завжди за, але коли я знаю, з ким я розмовляю, коли я розумію, про що я розмовляю, навіщо, чи це мені цікаво. От якщо я в цьому не переконаний, просто шкода часу. Повірте, насправді я не маю, я не, як кажуть, я не веду праздний спосіб життя, так би мовити, якщо взяти це російське слово. Воно так гарно відображає суть празднувати, так? Тобто є слово праздники українське, ну, тому чи є це слово ще зовсім російське чи українське, це таке. Ну, але знову таки, ліричний відступ. Отже, часу мало, і витрачати його на те, щоб Десь вести якісь балачки не хочу, вступати в якісь товариства не хочу, політикою займатися не буду. Я дуже добре знаю всі ті процеси, які відбуваються, як вони відбуваються. Я особисто спілкувався з тими людьми, яких ви бачите зараз там часто на перших шпальтах там, чи засобів масової інформації, газет там, чи по телевізору. Серед них є багато недурних людей, навіть непоганих людей, але, на жаль, вони всі в системі. Система деформує, система змушує грати по правилах. Якщо я буду працювати в тій системі, я не буду говорити те, що я говорю. Отаке, це десь так воно виглядає. Тому не хочу більше забирати вашого часу, вже і так щось так довго воно розтягнулося. Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку. Ну і буду намагатися бути вам корисним.